Вітаю гостей, підписників свого каналу. Сьогодні буду висаджувати рослини з райського куточка. Так, саме ті рослини, про які я розповідала. Ну і тут вже, як бачимо, для них є запланована клумба. Я так вже вивчила їх характеристику і бачу, які рослини де можна розмістити. На задньому плані будуть такі, які більш-менш вище ростуть, на передньому плані низькорослі. Ну і що тут дуже важливо врахувати, що є рослинки, які полюбляють напівтінь. Якраз ця частина в мене ділянки до обіда має напівтінь. І дуже добре, що їх не буде пекти палюче сонце, рослинки будуть захищені. Ще другий варіант буде те, що я тут посаджу саме такі високорослі, які витримують сонце і будуть своїм гіллям якраз прикривати ті рослинки, які не люблять сонця. Єдине, що треба взяти ще до уваги, що серед тих всіх рослин є одна, яка полюбляє кислий ґрунт. Тому треба буде викопати для неї яму і замінити ґрунт на кислий, тому що рослинка в такому звичайному ґрунті рости не буде. При висаджуванні рослин також враховую, на яку ширину вони розростаються, адже є рослинки, які ростуть ширину до півтора до двох метрів, тому бажано так садити одну від одної. Є рослини, які повільно зростають, їх я буду садити так, щоб одна від одної росли принаймні хоча б метр, щоб вони мали простір, щоб можна було навіть біля них зробити стрижку. По-любому кожну рослину я буду стригти, адже всі ті рослинки, які я замовила, вони прекрасно стрижуться, гарно переносять саме такі процеси, і тому можна їх навіть і посадити півтора метра одна від одної. Першу рослинку, яку я висаджую, це суха канадська. Мила, чарівна, маленька, компактна, повільно ростуча. Єдиний мінус цій рослині, що вона погано переносить посуху і спеку, тому до обіду тут на неї не дуже буде світити сонце, бо ця частина клумби затіняється будинком. Ну і треба буде щось їй підсадити, якусь рослинку, щоб трошки її затіняла. А так, думаю, їй тут місце сподобається. Висаджую мікробіоту перехресно парну, таку невибагливу, ажурну, красиву рослинку, повільно зростаючу. Чудово переносить стрижки ця рослина, тому можна буде її тримати на певній висоті і надавати потрібну форму. Вона любить і сонце, півтінь, і напівтінь, так що її та ділянка якраз до вподоби буде. Все тут їй підійде.
Наступна рослинка незвичайна, екзотична, буде прикрашати квітник чудовими ягідками, які будуть наростати на осінь, ну і зберігатися на кущі до весни. Вони дуже гіркі, неїстівні, єдине, що красиві. На що тут слід звернути увагу, що ця рослина росте в висоту до півтора метра, ну і її потрібна ширина навіть до двох з половиною метрів. Я так буду старатися ширину лишити хоча б до двох метрів, ну і, звичайно, коли вона буде підростати, робити її стрижку. Вона все це гарно переносить, завдяки стрижці навіть буде мати гарну форму. Висаджую ще одну таку красиву екзотичну рослину, але вже й гарна в неї хвоя, блискуча, строката, з білим восковим нальотом. Рослинка повільно зростаюча, в дорослому віці росте на висоту до півтора метра, а на ширину десь на метр двадцять, тому й бажано її посадити так, щоб з сусідніми рослинами була така відстань. Єдиний мінус цій рослині, що вона може пошкоджуватися морозами, хоча переносить до мінус двадцять сім градусів. Ну, будемо бачити, можливо, у нас таких морозів не буде, а можливо, вона адаптується і все їй буде підходити, все їй влаштує і перенесе будь-які морози. Ще один маємо красивоплідник з білими плодами-перлинками. Він в квіткових композиціях дуже гарно виглядає, навіть якщо і без листя, гілочки засипані ягідками, так само довго зберігається. Чудова екзотична рослина. Найвибагливіша рослина – це пієріс японський, полюбляє кислий ґрунт. Отож, треба буде викопати ямку, таку хоча б, щоб була сорок на сорок, ну і вистачить теж так само глибину, і вибрати всю ту землю і дати їй кислого ґрунту, кислого торфу. Ще можна буде навіть підкислити цей ґрунт. Тут можна використати і яблучний оцет, а також можна і сіркою посипати, і рослинці якраз саме такі умови сподобаються. Ще одне треба звернути увагу, серед літа її бажано навіть обробляти від захворювань і від шкідників. Бо буває таке, що може на листках утворитися якісь плямки, так що як будемо кропити садок, то не без того, що треба буде і звернути увагу на дану рослинку. Рослинки посаджені, а тепер покажу, що росте по сусідству, і, можливо, хтось собі захоче придбати теж такі хвойні рослини, які є окрасою садочку. Отже, перше, що мені дуже подобається, це ялиця корейська сільберлок. Дуже красива рослина. Річний приріст її три сантиметри.
Подобається мені те, що вона повільно зростає, подобається її хвоя, яка красива цілий рік, невибаглива рослина, може рости як на сонячній ділянці, так само і півтіні. Підходить їй будь-який ґрунт, не потребує вона і підживок, вона прекрасно росте без них. Ну, звичайно, якщо підживити, можливо, і буде пишніше, і швидше рости, але мені подобається саме її такий повільний ріст. Цікаво тим ще, що вона і не хворіє нічим, її ніщо не спустошує, ніякі шкідники, ніякі хвороби. Приваблива і ефектна ялинка колюча Глаука глобоза, її річний приріст десь до п'яти сантиметрів. Ця рослинка непримхлива, може рости так само як на сонячній ділянці, так і на півтіні, але на сонці вона виглядає набагато красивіше. Вона повністю морозостійка, тобто навіть до мінус тридцять переносить морози, невибаглива до ґрунтів. Прекрасно переносить обрізання, взимку добре тримає форму і не деформується під вагою снігу. Ще одна цікава хвойна, яка тут поєднується з тими, що я перелічила, але назви я її не можу знайти. Можливо, хтось підкаже, як же вона називається, що ж це за рослинка. Гарненько росте жимолость блискуча, яка замінює самшит, вічнозелена рослина. Тут біля неї піраканта вже красується своїми ягідками. Досить добре себе почувають різні ялівці, які я теж садила, і бачу, вони гарно вкорінилися, гарно розростаються, ну вони повільно зростаючі. Добре прижилася нандіна, теж вічнозелена рослинка. Вона полюбляє сонячну ділянку, якраз тут її ділянка ця підійшла, бачу, вона досить непогано розростається. Чарівно дивиться пухироплідник калинолистий, дуже він мені подобається. Зараз кінець листопада, а він ще весь в листочках, таких красивих, такий витривалий цей кущик. Любить і сонце, і півтінь, і морозостійкий, і ґрунти йому всі підходять. Де його посадиш, там буде рости. Ото вартує теж посадити собі такий кущик. Він росте в висоту десь на двадцять на тридцять сантиметрів, ширину десь теж на двадцять сантиметрів. Це його річний приріст. А максимальна висота півтора метра, як в висоту, ну і в ширину десь до метр тридцять. Правда, він гарно переносить стрижки, тому можна його тримати на певній висоті і надавати потрібну форму. На цьому хочу всім побажати миру, добра, спокою. Пишіть коментарі, які рослинки ви б порекомендували висадити в садочку, які ефектно дивляться. Підписуйтесь на канал. До зустрічі в наступних відео.